Якщо температура нижче восьми градусів, середньодобова буде нижче, то ми будемо запускати опалення, але не пізніше п'ятнадцятого числа. По тим об'єктам, пологові будинки, дитячі садочки, там, де місцеві, місцева влада вже прийняла рішення, там вже тепло подається. Ми маємо дев'ять мільярдів гривень заборгованості населення за е, отримані комунальні послуги. Якщо вони не отримані або якість їх не та, то це не тільки так, що сказав, що я платити не буду і все. А згідно чинного законодавства це все треба вирішувати. Тому борг, офіційний борг, дев'ять мільярдів гривень від населення.